На огляді викрутка з набором біт. Професійний набір, який ідеально підходить для ремонту мобільних телефонів та різної дрібної побутової техніки. Так, дивимось детальніше, що йде в комплекті. Ось такий магнітний килимок, карточка. Так, ось такий гарний кейс. Тримається на магнітах. Так, тут зверху ще ось так. І ось так він розкривається. Так, як бачимо, йде сорок чотири біти в комплекті. Ручка викрутки. Є ось така ще вимірювальна шкала. Тут прокручується. Біти легенько встановлюються, тримаються на магніті. Дуже зручно користуватися. Так, і в комплекті ще йде ось такий м'який подовжувач. Також сюди встановлюється. І сюди біта також на магнітик. Замовити такий набір можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.